Кібератака на державні реєстри України. Що сталося і чого очікувати?
Відбулася дуже цікава подія, яку без перебільшення можна називати катастрофою. Причому катастрофою насправді дуже серйозною. Просто в наш час, знову ж таки, в силу інфантильності і малоосвіченості, люди не розуміють, наскільки високоточною зброєю є інформація. Давайте я зачитаю е, фразу віце-прем'єр-міністра Ольги Стефанішиної, що вона написала в Фейсбуці, і після того, власне, ми вже перейдемо до аналізу самої події. одинадцять годин тому. Сьогодні відбулася наймасштабніша зовнішня кібератака на державні реєстри України за останній час. Внаслідок цілеспрямованої атаки тимчасово призупинено роботу єдиних та державних реєстрів, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. Зараз разом з командою та фахівцями інших служб координуємо роботу з протидії кібератаки та відновлення систем. Вже точно зрозуміло, що атака здійснювалася росіянами з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. Наші спеціалісти працюють в посиленому режимі над поетапним відновленням доступу до реєстрів. За попередньою оцінкою, загроз функціонування іншим ресурсам немає. В першу чергу будуть відновлені Державний реєстр актів цивільного стану, Державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Час першочергового відновлення складатиме орієнтовно до двох тижнів. Це не все, що стосується цієї новини, але цього поки що достатньо. І так, мені саме це повідомлення дуже подобається, надзвичайно подобається, що вже точно зрозуміло, що атака здійснювалася з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури, призупинено роботу єдиних та державних реєстрів. Що це означає? Це означає, що до моменту, поки не буде відновлена робота держав... єдиних державних реєстрів, ніякі дії вчиняти буде неможливо. Купити, продати, переоформити – це найпростіші речі. Це все відкладеться, відтермінується, це все матиме великі наслідки і економічні, і не тільки економічні. Але я хочу почати трошки з іншого. Колись наш великий цифровізатор, міністр, цілий віце-прем'єр-міністр зараз і міністр з питань цифровізації, пан Федоров, що він сказав? Він сказав, що роль кібербезпеки дещо перебільшена. Ця фраза, цю фразу треба запам'ятати і викарбувати. Чому? Тому що напередодні повномасштабного вторгнення в січні дві тисячі двадцять другого року було зламано Дію. Причому спочатку і до цього часу всі наші офіційні особи заперечували, що такий злам відбувся. Потім якби заперечувати перестали, але сказали, що на той момент часу в Дії було менше мільйона користувачів, ой, як мало. Але за три тижні до того той же ж Федоров звітував, що в Дії вже поза десять мільйонів унікальних користувачів.
Про те, що Дія була точно зламана, ми дізналися лише після рішення якогось федерального суду в Сполучених Штатах Америки, де, власне, цитата, кримінальна справа по обвинуваченню московського хакера чеченського походження, власне, і в самому рішенні вироку суду, заочному вироку, тому що, власне, злочинець переховується на території Московії, йшлося про те, що було зламано, і там називають цифру, я вже не пам'ятаю, чи, чи десять, чи дванадцять мільйонів, ну не менше десяти мільйонів точно, баз даних. Далі. Які висновки з цього були зроблені? Хто був покараний? Чи підготувалися до наступних атак? Взагалі, що було зроблено? Чи роль кібербезпеки дещо перебільшена? Тепер згадаємо колапс, який відбувся вже після початку повномасштабної війни, коли впав Київстар. Що, що відбулося далі? Ну, тобто, на три дні частина банківської системи лягла. Всі розрахунки були неможливі. Всі, в кого карточки були прив'язані до Київстару, вони не могли користуватися своїми коштами. Колапс повний, насправді. Мова йде і про рахунки і фізичних осіб, і юридичних осіб, і так далі. Знову ж таки, база даних. База даних з номерами, яку можна використовувати для будь-чого. І це не примітивні пропагандистські розсилки, це аналіз з допомогою різних систем штучного інтелекту, виборчих вподобань, пошук співпадінь в соцмережах і так далі, і так далі. Це все, ну, це величезні можливості для роботи спецслужб. Але повертаємось знову до сакраментального питання. А які висновки були зроблені? А ніяких. А хто був покараний? А ніхто не був покараний. У нас така е, катастрофічна ситуація, знаєте, ну от вибухи на складах з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Хоча б когось за цей час покарали. Ну добре, так, зрозуміло, що там є е, московська агентура, яка була зацікавлена, готуючись до повномасштабної війни, залишити нас без снарядів. Я не просто так цей приклад зараз навожу, і я поясню чому. Ну, от дивіться, підірвали навіть там один із складів, сказали, що з допомогою дронів, хоча там всередину вже мала бути завезена вибухівка, яка там е, здетонувала і так далі.
Угу.
По Ічнянському складу, принаймні, я якісь такі рішення в газетних статтях зустрічав. Добре, дивіться, є особи, які відповідальні за безпеку, в даному випадку складу. Ті особи мають протокол дій, який вони мають виконати. Якщо вони виконали весь протокол дій, і диверсія все рівно вдалася, що це означає? Це означає, що вони проводять аналіз, пишуть наверх рапорт і кажуть, в нас застарілі протоколи.
Змінити протокол.
Ці протоколи від сучасних загроз нас не захищають і так далі. Таке було зроблено? Ні, не було зроблено. Що означає? Це означає, що якісь із правил безпеки були недотримані. Якщо якісь правила безпеки були недотримані, і через те диверсія московських спецслужб вдалася, значить є абсолютно конкретні люди, які їх не дотримали.
Чи є хтось покараний? Немає нікого. В ситуації із кібербезпекою ситуація абсолютно аналогічна. Причому зараз, по суті, московські спецслужби отримали інформацію про все. Про всіх громадян, які є в електронних базах. Про те, що кому належить, хто з ким одружувався, розлучався і так далі, скільки в кого дітей і так далі і тому подібне. Способи для шантажу, способи для купівлі, побудова зв'язків горизонтальних, хто, де, з ким і так далі. Ну, тобто це, це колосальне поле, інформація – це реально зброя, і в наш час це зброя надзвичайно потужна. І вони кажуть, ну, ви не переживайте, слава Богу, ми там відновимо. Проте тут є ще інший момент. Те, що пані Стефанішина сказала, що до двох тижнів, це насправді є велика брехня. Тому що на відновлення деяких реєстрів, я принаймні вже читав оцінки непоганих кіберфахівців, вони називають, що на відновлення деяких реєстрів знадобиться мінімум кілька місяців, та й то, якщо там не пошкоджені, скажімо, певні елементи. Я не є е, глибокий фахівець в, в, даному, в даних питаннях, але, власне, про це вже неодноразово казали. Що в результаті? В результаті ми бачимо, як, по суті, провалюється абсолютно все і відбувається дешевий популізм. Причому на фоні цього дешевого популізму, тут дуже цікава, важлива деталь. Хто повинен був займатися кібербезпекою? Відомство, яке Держспецзв'язок, який недавно забрали в Федорова, завели в підпорядкування тому заступнику Резнікова, який свій час закуповував яйця по сімнадцять гривень, і яке в наступному році буде освоювати сорок вісім мільярдів гривень бюджету. Держспецзв'язок. Але кожен державний орган, підприємство, організація, вона має абсолютно конкретний функціонал. І те, що на дронах можна дуже гарно піаритись, а якщо туди виділяються мільярди гривень, то можна ще й на відкатах дуже гарно заробляти, це одне, але є базові функції, які необхідно виконувати. Так само, коли ми про Службу безпеки України, до прикладу, говоримо. Перше завдання Служби безпеки України – це ліквіда... збір інформації, реагування, аналіз, обробка і ліквідація найбільш актуальних загроз для української державності. Не дрони, так, дрони, вибух, підірвали корабель і так далі. Ну і очевидно, що ми цьому всі радіємо. Але ж насправді такий інструмент, як державні органи, кожен державний орган, він повинен виконувати властиво притаманні йому функції. В нас ми маємо, як казав Степан Хмара, після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського. У нас, по суті, вся державна система доведена до повного колапсу.